Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 23 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Всеукраїнська літня комп'ютерна школа «Олімп» стартувала в Коломийському ліцеї номер 1.
10 наших коломиян з нашого ліцею, вони також присутні в цій школі.
У Коломиї запрошують дітей та молодь опановувати театральне мистецтво.
Це чотири вікові групи.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка розпочинає новий сезон.
Щиросердечно запрошуємо в стіни філармонії.
Про це та інше детальніше. Пограбував помешкання та побив пенсіонера. До коломийських поліцейських за допомогою звернувся місцевий мешканець. 87-річний потерпілий повідомив, що вночі через вікно до його будинку проник сусід. Він завдав йому тілесних ушкоджень, заволодів грошима, які були в домі, та втік. Коломийські поліцейські оперативно затримали підозрюваного. Йому уже повідомили про підозру. Коломийські поліцейські затримали наркозбувача. Незаконний бізнес з розповсюдження заборонених речовин організував мешканець Буковини. Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків зловмисника та канали надходження наркотиків.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції у Коломиї зупинили чоловіка, який поводив себе підозріло. Під час поверхневого огляду в сумці поліцейські виявили 200 згортків із кристалічною речовиною, схожою на психотропну речовину загальною вагою близько 100 грамів. Заборонені речовини, як з'ясували правоохоронці, зловмисник зберігав з метою збуту. Коломийські правоохоронці встановили особу фігуранта. Це 26-річний мешканець Буковини, раніше несудимий. Заборонені речовини вилучили та направили на проведення експертного дослідження. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі проводяться заходи зі встановлення спільників фігуранта і інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
Рятувальники допомогли туристу, який травмував ногу в горах. Про те, що 47-річний мешканець Запоріжжя потребує допомоги і не може самостійно рухатись, рятувальники дізналися, отримавши повідомлення у застосунку «Порятунок в горах». Туриста знайшли на полонині поблизу села Стара Гута. Гірські рятувальники надали постраждалому першу домедичну допомогу та транспортували до підніжжя. Фахівці вкотре нагадують, необхідно відповідально ставитися до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості та обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття і обов'язково вивчайте маршрут перед мандрівкою.
Всеукраїнська літня комп'ютерна школа «Олімп» стартувала в Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. У нашому місті зібралися 100 дітей з різних куточків України. Протягом 10 днів вони будуть навчатися і вдосконалювати свої IT-вміння. До слова, це вже 10-та ювілейна школа. На її урочистому відкритті побували й ми.
Вже вдруге літня комп'ютерна школа працює в Коломийському ліцеї номер 1. На її базі тренується учнівська збірна України з програмування. А це 100 кращих юних айтівців з усіх куточків країни. І серед них є наші.
10 наших коломиян з нашого ліцею, вони також присутні в цій школі. Школа буде проходити з 22 липня по 1 серпня. Надзвичайно приємно, що школа «Олімп», її директор Валентин Іванович Мельник вдруге приїхали. Значить, вперше ми зробили дійсно якісно, дійсно класно, і всі ті умови, які ми могли зробити, наш максимум ми виконали і вдруге підтверджуємо наш статус. Після проведення зимової школи «Олімп», яка відбулася 6 січня, у нас одна дитина вийшла на четвертий всеукраїнський рівень олімпіади з інформатики. Нам трошечки не стало, там, здається, 13 балів до третього диплома, але ми надзвичайно задоволені цими результатами. Були інші дітки, які показали дуже хороші результати на комтесті, який зараз проходить вступний сюди, щоб зрозуміти, хто якій лізі повинен бути. Ну і надіємося, що наступний навчальний рік нам покаже нових зірочок нашої школи.
Комп'ютерна школа «Олімп» навчає обдарованих дітей програмувати, розробляти алгоритми та складати програми. Засновники школи мали на меті виявляти та розвивати таланти молоді. Адже усі ми розуміємо, що за програмуванням та комп'ютерними технологіями наше майбутнє.
Перша школа була започаткована у 2014 році, проводилася вона в Кременчуці. І кожного року ми збираємо приблизно по 100 дітей. Є літня школа, є зимова школа. На даний період ми десь випустили більше 1500 дітей, серед яких це учасники команди України на різних міжнародних олімпіадах. За цей період вони вибороли більше 100 медалей на різних олімпіадах, на різних змаганнях, представляючи нашу державу. Минулорічна школа зимова проходила в Коломиї, тому що безпекові умови, які зараз на Полтавщині в Кременчуці, набагато гірші, ніж тут. Нам запропонували досить гарні умови безпекові, а саме бомбосховище, де можуть перебувати діти, де проводиться саме навчання, гарні умови харчування, проживання, перебування, проведення екскурсій і так далі. Тому було прийнято рішення, що літня школа також буде проведена тут. До речі, вона є 10-ю ювілейною школою. І нам дуже приємно, що Коломия нас приймає, вітає і об'єднує тут. Рівень зростає і зацікавленості, і рівень підготовки. Саме такі школи, які от ми проводимо, вони дають можливість дітям зростати, підвищувати свій рівень, розуміти чітко, до чого вони рухаються і чого вони можуть досягти. Тому що коли ти перебуваєш на школі, і тут є учні, які вже були на різних олімпіадах і вибороли Певні місця і показали дуже високий рівень, то їм вони, звісно, дивляться, чого можна досягти і що це реально, і самі тоді починають працювати більш інтенсивніше і краще.
Чимало випускників Всеукраїнської школи «Олімп» працюють у міжнародних відомих корпораціях, зокрема Microsoft та Google. IT-компанії запрошують на стажування навіть учнів 8-9 класів, розуміючи, що ці підлітки вже досить обізнані у сфері програмування. Тому і наші ліцеїсти з великим бажанням тут навчаються, розповідає виконуюча обов'язки директора Коломийського ліцею номер 1 Вікторія Максимчук.
За програмуванням майбутнє, і через то навіть літня спека не заважає нам зібрати творчих, ініціативних учнів, які будуть творити майбутнє нашої держави, адже за IT це є майбутнє. Через то ми вдруге приймаємо нашу школу «Олімп», яка через свої змагання, через творчі ігри, через ініціативу людей, які хочуть підняти IT в нашій країні, хочуть творити те майбутнє, так викохати те майбутнє, яке буде піднімати нашу країну на вищий рівень.
Всеукраїнська школа «Олімп» працюватиме 10 днів. Зокрема, буде 7 лекційних днів, 2 екскурсійні і на завершення проведуть Кубок Коломиї, де, власне, учасники школи продемонструють уміння, які вдосконалили під час навчання.
Франко-театр запрошує на навчання. Тут чекають на хлопців та дівчат, яким від 5 до 18 років. Заняття відбуваються у Коломийському народному домі. Фахівці мистецького об'єднання навчають акторської майстерності, сценічних мови, рухів та пластики.
Коломийське мистецьке об'єднання «Франко-театр» лише у цьому сезоні зіграло 4 прем'єри. Глядачі, які хоча б раз бачили постановку цього театру, одразу зазначають, актори на сцені завжди порушують соціальні проблеми. Тут займаються діти від 5 до 18 років і для кожного, розповідає керівниця Ірина Ярмоленко, завжди шукають індивідуальний матеріал та підхід. Репертуар «Франко-театру» – це завжди актуальні вистави, де глибоко аналізують проблеми сьогодення, продовжує Ірина Ярмоленко.
Ми на них не нападали. А вони багато разів і на нас, і на інші народи.
Ми завершили 4 прем'єрами, тому що є 4 групи, і це 4 вікові групи. І зрозуміло, що під кожну групу підбиралася вистава по віку, ну, те, що можуть діти і підлітки показати.
Зараз керівники, викладачі та актори Франкотеатру на канікулах, однак вже готуються до нового сезону та прем'єр соціальних вистав.
Боже, що з моїм хлопчиком? Він живий!
Я думаю, що взагалі потрібно дивитися соціальні вистави, тому що в них вкладається те, чого ми можемо не розуміти.
І я як режисер можу зі своєї суб'єктивної точки зору показати, чому на те чи інше треба звертати увагу.
А тим часом Франкотеатр запрошує нових учасників у свою театральну родину. Тут чекають на хлопців та дівчат, яким від 5 до 18 років. Чотири вікові групи займаються у просторих залах Коломийського народного дому. Охочих опанувати театральне мистецтво готові навчати акторської майстерності, а це розвиток емоційного інтелекту, творчих здібностей, уваги, уяви та фантазії. Фахівці мистецького об'єднання «Франкотеатр» багато часу приділяють вдосконаленню сценічної мови, а це покращення дикції, артикуляції. Такі навики допоможуть розвинути комунікативні навички та послідовно висловлювати свої думки. Під час навчання у відвідувачів, каже Ірина Ярмоленка, значно покращується відчуття ритму та гнучкості. А ще найголовніше, тут багато практики, адже юні артисти виступають у різних творчих проєктах та беруть участь у фестивалях. До слова, часто випускники Коломийської театральної школи стають студентами престижних вищих навчальних закладів та здобувають мистецькі професії.
Майбутнє від нас не залежить. А якщо мріяти?
Записатися на прослуховування, щоб стати частинкою Франкотеатру, можна за телефоном 063 200 55 52.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка розпочинає новий сезон. Справжнє свято музики, неперевершені зразки культурної спадщини України, найкращі вокалісти. Все це чекає коломиян 28 липня о 15-й годині. У концерті «Терцет» візьме участь заслужений артист України, соліст Національного академічного театру опери та балету імені Тараса Шевченка Сергій Ковнір, заслужений артист України, соліст Національного будинку музики Сергій Андрощук та лауреат міжнародних конкурсів, художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук. Відомі артисти виступлять під фортепіанний супровід лауреатки міжнародних конкурсів Ірини Литвиненко. Чим артисти дивуватимуть відвідувачів, дивіться далі.
Коломияни, по-перше, слава Ісу і ЗСУ, а по-друге, 28-го чекаємо вас в стінах Коломийської філармонії, яка вже на устах у всієї України і за її межами. І це все завдяки нам усім з вами. Це завдяки вам, що ви приходите на концерти, це завдяки артистам, які приїздять сюди. І це в першу чергу завдяки Збройним силам України, які нам дозволяють це все робити. Без них ми би нічого не зробили і не змогли би в апріорі. Коломиян вже важко здивувати, філармонії вже третій рік. Тут багато чого коломияни вже чули і бачили, але ми все-таки ризикнемо ще подивувати трошки коломиян. І 28 липня відкриємо новий сезон.
Приїдуть двоє неймовірних співаків, яких вже коломияни чули в реквіємі Моцарта, який ми провели тут в рамках міжнародного проєкту пам'яті жертвам терору. То вони погодились приїхати з великим задоволенням, причому ще раз до нас. І це тішить, що музиканти високого рівня завжди хочуть повертатись сюди. Це приємно, значить, ми створили таку атмосферу в цих стінах, що люди хочуть сюди повертатися. Тому ми запланували 28-го відкриття сезону з цими чудовими солістами. Також буде акомпонувати неймовірна піаністка, концертмейстер Національної музичної академії. Вона закомпонує нам програму, яка буде створена з шедеврів українських композиторів та народної пісенної спадщини також. Враховуючи, що ми живемо і творимо зараз в час війни, то я, наприклад, заспіваю арію з Остапа з опери «Тарас Бульба». Ми знаємо цю трагічну історію. Немало цього в житті трапляється, мабуть, і зараз. Тому це така символічна арія буде, в якій брат звертається до батька. Чому? За що? Ну, там зрозуміло, за що. І таких багато буде. У нас пісенна народна спадщина взагалі дуже велика, мабуть, чи не найбільша. Але, на жаль, майже всі пісні дуже сумні. А чому б їм бути веселими, так? Враховуючи нашу історію, то всі пісні такі душевні і сумні. Ну, тому ми оце все спробуємо 28-го передати зі сцени, з цієї сцени нашим слухачам та глядачам. Щиросердечно запрошуємо в стіни філармонії, яка вже намолена прекрасними звуками прекрасних артистів і вашими оплесками. Приходьте до нас.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.